Вітаю вас, мої маленькі друзі! Сьогодні ми з вами поговоримо про дуже цікаве та важливе. А про що саме, ми дізнаємось, коли відгадаємо загадки. Шерсть гладенька і м'якенька, спинка гнеться, хвостик в'ється, тільки лапки цап, царапки. Хто це? Так, це котик. Це який дивак з надвору носить здобич у комору, не на спині у мішку, а сховавши за щоку? Вірно, хомячок. Все, що скажеш, він повторить, всі слова твої відтворить, різнобарвна в нього спина, в тропіках його родина. Хто це? Так, папуга. У лусці мої боки, вони холодні і слизькі, плавать можу, досхочу, та усе життя мовчу. Так, рибка, молодці малята. Тож сьогодні ми з вами поговоримо про домашніх улюбленців. А кого ми називаємо домашні улюбленці? Так, тих тварин, яких ми приручили, і вони проживають з нами у квартирі чи будинку. А зараз пропоную послухати оповідання Оксани Кротюк "Передумала". Якось Мартуся зайшла з бабусею до зоомагазину. "Бабуню, купи мені ось цього котика", – вигукнула Мартуся. "А ти знаєш, що котик потребує догляду?" – запитав продавець. "Та що там", – махнула рукою Мартуся. "Гратися й годувати тваринок я люблю". "Цього замало", – пояснив продавець. "Треба котика вичісувати щіткою і тарілку його мити, і прибирати за ним". "Не хочу кота, хочу хом'яка", – сказала дівчинка. А для хом'яка треба купувати овочі та зерно, чистити клітку, випускати його на прогулянку. "Ой, тоді візьму папугу", – вирішила Марта. Та й папуга любить, щоб у клітці чисто було, і в тарілоці, щоб завжди водичка стояла. Папуг, як і інших тваринок, іноді треба носити до ветеринара. Це лікар, який лікує тварин. "Ех", – зітхнула дівчинка, – "нехай уже будуть рибки". За рибками теж доглядати треба, продовжував продавець, щотижня мити акваріум, міняти в ньому воду. А ще. "Та годі", – похнюпилась Мартуся. "Мабуть, не братиму я поки нікого".
Як ви вважаєте, чому Марта передумала брати тваринку? Чи правильним було її рішення? Що можна порадити дівчинці, щоб у неї з'явилася тваринка? Тож, перш ніж завести домашню тваринку, треба добре подумати, тому що ми відповідальні за тих, кого приручили. Треба пам'ятати, що домашня тваринка не іграшка, їй обов'язково потрібні догляд та увага. А у вас є домашні улюбленці? Які? Як їх звати? Хто за ними доглядає? Пропоную вам намалювати або зліпити своїх домашніх улюбленців. Пам'ятайте, що наші маленькі друзі, домашні улюбленці, вони хочуть любові та захисту. Піклуйтеся та оберігайте їх, нехай ваші домашні тваринки приносять вам лише радість. На цьому наше заняття завершене. До побачення. Чекаю на фото ваших робіт.